Євангеліє від Івана, дев'ята глава, з тридцять дев'ятого вірша. И сказал Иисус: «На суд пришел я в мир сей, чтобы невидящие видели, а видящие стали слепы». Услышавши это, некоторые из фарисеев, бывших с ним, сказали ему: «Неужели и мы слепы?» Иисус сказал им: «Если бы вы были слепы, то не имели бы на себе греха. Но как вы говорите, что видите, то грех остается на вас».
Да, друзья, грех остается на тих людях, які сьогодні проповідують, які сьогодні говорять, що вони віруючі, а на самом деле заповідей не исполняють. І вони присвоїли виноградник, це значить стали вместо Ісуса Христа в народі Божому, і вони вважаються, що вони святые, що вони посланники Ісуса Христа, служителя Ісуса Христа. І таким чином обманюють людей. Ісус Христос сказав, що з лукавим буде лукавство Його. І так воно, друзі, і є. Як було колись, так і зараз. Були ці фарисеї, ліцемери в народі Божому, які присвоїли виноградник і обманювали народ, так і сьогодні воно все. І потому у Ісуса Христа нема ліцеприяття. І Він каже, що гріх же ж в чому? Якщо б ви сказали, що ви не розумієте, що ви нищі духом, що нема любві, нема Бога, і ви хочете Бога, хочете любві, що ви нічого не можете, нічого не знаєте, хай Ісус нас учить.
Тоді б ви не мали гріха. А так як ви вважаєте себе святими, праведниками, а значить, вам не нужен Христос, то гріх на вас. Гріх, що ви не вірите Богу, не визнаєте, що ви прах, що ви нічого не можете і нічого не знаєте, не визнаєте себе меншими, не визнаєте себе больними, щоб я ісцелив вас. А во враче нуждаються больные. І от ті люди, які визнають, що вони грішні, що їм нужен Бог, що вони самі нічого не можуть, то ці люди получать исцеление, бо вони визнають Бога, визнають свою гріховність, і їм треба Бог. До цих людей я і прийшов. І моє слово буде судити всіх, хто не увірував в мене, в Ісуса Христа. Це значить, не прийняв Ісуса Христа як Спасителя, не прийняв жертву Його, не прийняв Новий Завет, заповіді Отца, которые были даны Иисусу. Значит, не приняли любви Божией. Если мы не исполняем заповеди, мы не принимаем Иисуса. І от потому Бог сказав такі слова, які ми зараз прочитали, сказав цим фарисеям. Ну не тільки їм, і сьогоднішнім фарисеям. Він сказав ці слова. Так що хай Бог благословить, щоб ми визнавали свою немощь, свою гріховність і просили Бога, щоб Він очистив і зцілив нас, щоб ми постійно були раби, нічого не стоящі, щоб ми постійно розуміли, що нам нужен Бог, бо ми прах, що ми, ну, ніхто, пустота.
Знаєте, оце перше Коринфянам тринадцята глава, вона настільки сильно, настільки сильно і понятно говорить, що якщо немає любві, то ми пустий звук. Ну, пустота. Це значить, якщо не маємо Христа, і потому той, хто просить, хто шукає, хто стукає в небо, хто нищий духом, це блаженні, це щасливі люди, тому що їм відкриють, вони знайдуть, їм дано буде. Так написано, так воно на практиці происходить, і ми це з вами знаємо. Тому що кожне слово, кожна буква, яку сказав Ісус Христос, це істина стопроцентна. І все виконується, все ісполняється. І я прошу всіх, не будьте легковажні і смиріться пред Богом. Всегда смиряйтесь, побеждайте, бо це враг у душах человеческих робить це противлення, що людина щось собою значить, що людина хтось є. Да пустота та людина. Потому нам нужен Бог, щоб ми були действительно дітьми Божими, настоящими личностями, человеками, созданными по образу Божому. Амінь.